Розглянемо задачу ЗНО за 2013 рік. Нам потрібно вказати проміжок, якому належить корінь рівняння. Корінь квадратний з одиниці мінус х дорівнює 4. Для того, щоб успішно справитися з цим рівнянням, потрібно акуратно праву і ліву його частини піднести до квадрату. Тоді ми отримуємо рівняння 1 мінус х дорівнює 4 в квадраті. Тепер обчислюємо 4 в квадраті, а це дорівнює 16, і переносимо х в одну частину, а відомі нам числа в іншу частину. Отримуємо звідси, обчислюючи, що х дорівнює мінус 15. Для того, щоб впевнитись, що це є корінь рівняння, можна мінус 15 підставити в початкове рівняння в умові і побачити, що 1 мінус мінус 15 це буде 16, а корінь 16 це 4. Тобто при піднесенні до квадрату у нас не виникло ніяких лишніх коренів. Варто про це не забувати і звертати на це увагу. Тепер нам залишилось визначити, в якому з запропонованих нам проміжків лежить число мінус 15. Думаю, всі вже здогадалися, що це варіант А, оскільки мінус 15 у нас менше мінус 10, але більше мінус 20. Тобто правильна відповідь А.